Привіт, друзі! Сьогодні на огляді у нас буде ось такий ось Power bank від ROMOSS. У нього в мене є що дійсно розповісти. Так що погнали. Перше, що приїздить цей міні-павербанк просто ось такому антистатичному пакетику.
Вот это поворот!
Все. Більше нічого немає. Друге, що він приїхав з рашки. Ні дроту живлення, ні коробки, з інструкцій ніяких, взагалі без нічого. Просто вкинули і відправили. А вартує він, як не крути, 15 баксів.
Сколько?
Що я вважаю вже дуже велика сума за такий павербанк без нічого. Це чистий Китай, зрозуміло. І ємність тут 10 тисяч mAh, 37 Вт годин. 5 вольтах і 2,1 амперу він по типу може видати 6000 mAh. До речі, він може приймати так як від Type-C, microUSB та Lightning, а віддає через USB-A. Так от, через всі ці роз'єми він може прийняти на себе 2,1 ампера. Але, як виявилося, через microUSB він так багато прийняти на себе не може. Чому так, не знаю. Є індикатор ємності у відсотках. Кнопка діє на вимкнення і вимкнення. Почнемо з габаритів. Товщину він має 22,8 мм, ширину 63 мм та довжину 93 мм. Чесно кажучи, да, дійсно, досить компактний павербанк. І це його перший плюс. Тому що він, ось, як ви можете помітити, займає менше ладоні. Ну що, почнемо тестувати протоколи. Як ви можете помітити, ці USB роз'єми, вони різні. По типу цей швидка зарядка, цей не швидка зарядка. Розпочнемо з нешвидкої зарядки. Ну, нічого, як то кажуть, надмірного. Тепер інший роз'єм, вони чомусь, до речі, розміщені так, що перевертати потрібно. Ну нічого. Також протоколи перевіряємо. Ага, він, походу, виключився. Заново спробуємо.
І тут також нічого сверхъестественного. Тут також нічого надприроднього. Так, по роз'ємам входу. Type-C я думав, що можливо буде віддавати, але ні, він тут просто на прийом. Будемо тестувати за допомогою такого ось електронного навантаження. Під'єднаємося відразу до менш потужного роз'єму і перевіримо, на що він здатний. Потихеньку почнемо навантажувати. Отримуємо 2 ампера. Просідає вже, так що нічого більшого там, в принципі, ждати не потрібно. Ми далі провіряємо, і що ми бачимо, що напруга просідає просто колосально. Тобто начинка тут сама не дуже якісна, скажімо так. Пробуємо ще раз.
Що? Опять?
Ну, вже він скинув навіть потужність, сильно просіла напруга. Такого не має бути. Перевіряємо інший роз'єм. Це вже у нас буде потужніший роз'єм. Але куди потужніше, коли вже там такі ж самі заявлені характеристики. Що ми тут бачимо? Також 10 Вт. Якщо ми підемо далі, така сама історія. Напруга буде дуже сильно просідати, і більше 10 Вт ми не отримаємо. Але на цьому роз'ємі взагалі аж до 4 вольт просіло. Так що отака ось на ньому потужність. Тепер я хочу перевірити, чи ці два роз'єми вони запаралелені. Скористаюся двома роз'ємами на Type-C з USB-A на Type-C. Так як нам законектитися по-іншому неможливо буде. Цей буде до більш потужного роз'єму, а цей буде до менш потужного роз'єму. Навантаженням буде в мене Powerbank. Як ви можете побачити, він не повністю заряджений спеціально. Його навіть не вмикнувся, потрібно вмикати. Ми вмикаємо, і він нам видає 10 Вт на цей роз'єм. Починаємо давати навантаження.
І що? Ці два роз'єми, вони просто запаралелені. Ми ще знімемо повністю всю потужність із цього роз'єму, і на цей роз'єм нам остається нічого абсолютно.
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Як ви можете помітити, напруга що так, що так дуже сильно просідає. Так, від'єднуємось. На рахунок слабострумних приладів. У мене є ось така ось лампочка. Зараз ми її під'єднаємо і побачимо, як довго вона буде працювати. Вона споживає пів ампера, 0,28 Вт. І що ми з цього отримаємо? Все, вона не працює. Тепер під'єднаємо таку ось лампочку, вона також невелике має споживання, але трішечки більше. Ця вже має 0,1 ампер споживання, тобто пів вата. І ця буде працювати довго. Я думаю, хвилини буде достатньо для того, щоб він зрозумів, чи йому потрібно вимикати, чи ні. Так, ну як ви можете помітити, вона чудово працює. Тобто слабострумність тут починається від 0,1 ампера. Візьмемо блок живлення, під'єднаємося через Type-C. Пішло якесь споживання. Воно відразу буде велике. До речі, індикатор ємності тут налаштований не дуже коректно. Тому що Power bank, коли достиг 99%, він так продовжував дуже довго споживати енергію. Десь він півтори години ще споживав і йшло в нього щось, по-моєму, 1700 mAh. Я вам потім покажу, поставлю відео.
Війшло в нього ще 1700 mAh, і це в 1% останній.
Мене, чесно кажучи, здивувало, що він має проточну зарядку. Звісно, напруга там не дуже. Споживає він 12 Вт. Ну, це вже, звісно, варварство, але в принципі 1 ампер можна отримувати. А ліпше, звісно, трішечки менше, але сам факт наявності проточки є. Я не знаю, звісно, як довго він так пропрацює, тому що він під час тестування відключився по перегріву. Споживання впало до 10 Вт, але він повністю заряджений, це не дивно. 2 ампера входить, 1 ампер виходить. Він при цьому ще й заряджається.
Але, як ви могли помітити, він перезавантажується. Ну, в принципі, це нічого. Якщо є проточна зарядка, то, наскільки я розумію, такого не має бути. Роз'ємів на прийом. Тут є Lightning, microUSB і Type-C. Type-C приймає 2 А, Lightning також приймає 2 А, а от microUSB приймає лише 1,5 А. Це я також тестував, щоб ви мали це на увазі. На рахунок ємності. Звісно ж, я не я, якби я не провірив. І що я натестував? Увійшло в нього, якщо не помиляюся, щось приблизно 7,5 тисяч mAh.
Процес заряджання повністю закінчився. Це все зайняло 4 години і майже 40 хвилин. Але вийшло 7300 mAh, 37 Вт годин.
Він віддав 5000 mAh, можливо, трішечки менше, це ви також побачите у відео.
Що він нам віддав? Так. Відбувалося це все дійство 2 години 35 хвилин. Віддав 5 ампер годин і віддав 23 Вт години.
І ніяких 10 тисяч mAh тут навіть і не пахне. До речі, на рахунок збірки, ось, як ви можете помітити, не дуже якісно зібраний. Ну що, друзі, такий ось був огляд такого павербанка. Я не можу сказати, що це повний шлак. Якихось грошей він точно вартує, але точно не 15 доларів. Кому сподобалося відео, ставимо лайки та підписуємося на канал.